Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Хочу вас попередити, що найближчий тиждень велика загроза серйозних влучань. Сьогодні ввечері знову вила та собака, про яку я вам вже неодноразово розказувала, і вона дуже часто сповіщала про серйозні прильоти. Де можуть бути серйозні прильоти, це передусім прикордонні області. Далі, там, де не чекали, влучання в житлові будинки і серйозні інфраструктурні об'єкти. Смерть і помірність – це можуть бути ТЕЦ або те, що пов'язано з водою, наприклад, мости, дамби. Енергетика, десятка пентаклів, квінт тут імператор і тут п'ятірка пентаклів. Тобто хочуть залишити нас все ж таки без комунікацій, без світла, без води та таке інше. Ось навідники вже інформацію поздавали, розвідка шахедами вже була, і там, де були прильоти в минулому році, в той же час, де були серйозні пошкодження енергетичних об'єктів, далі туди також можуть бути прильоти. Велика увага – це, звісно, Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, далі Запорізька область, Дніпропетровська, в районах там, де дамби, це і Кривий Ріг, Полтавщина, Дніпрогес також, думаю, там є цілі атакувати. Найгірше, що випала п'ятірка пентаклів, це може говорити про те, що будуть влучання і знову ж таки в дорогі об'єкти. Також хочу вам сказати, що обов'язково вже почалася фактично туди-сюди зима, робіть запаси води, завжди хай у вас будуть заряджені павербанки, щоб навіть якщо будуть прильоти і не буде світла чи води, у вас завжди на перший час були певні запаси води, продуктів харчування та засобів, щоб зарядити свої гаджети. Бажаю всім моїм підписникам, глядачам захисту вищих сил. З вами була таролог Людмила. До зв'язку.